Усім привіт! Сьогодні приготуємо ось такі апетитні і дуже смачні курячі гомілки, запечені у неймовірно простому, смачному маринаді. Курячі гомілки солимо, перчимо, додаємо паприку. І найголовніший інгредієнт маринаду – це приправа карі, вона додасть неймовірного смаку. Далі додаємо лимонний сік, трішки олії, пів чайної ложки меду та часник натираємо на дрібній терці. Все добре перемішуємо і залишаємо замаринуватися 30-40 хвилин. Далі перекладаємо у форму для запікання. Запікаємо при температурі 190-200 градусів 50-60 хвилин. Неймовірно ароматні та апетитні курячі гомілки виходять. В такому маринаді м'ясо неймовірно смачне, обов'язково приготуйте. Бажаю усім приємного апетиту!